Ну так, коротше, цей. Зайшли ми на діляночку. Демо ділянку, як я говорю. Бачите, опять під посадками двіжуха. Далеко я не буду заходити, бо тут так все ясно. Щось тут бур'ян, блін. Там от де оприскувач перший прийшов. А чо так? Тут зайшов по кругу два. А потім якась ерунда, коротше. Вітер може бути. Що. Що у нас тут? Ну, теж боби гарні. Наливаються зверху теж. Тоже. І ось дозакидає, може дасть Бог ще за мені там сюрпризика по ще центнеру додасть. Ну, і лобода така гарна, що йо-моє. Ну як вон? Не повсюди, але є. Ще підемо подивимося у нас на покровні культури, що у нас там робиться. Да, це більш всього жара, корінці дерев. Ну і дерева пожовтіли, бляха-муха. Якби земелька суха, ні, не суха, дивіться, влага є. Влага є. Оцього року тут буде рівненьке поле. Вообще шикардосне. Вообще лялечка. Красоя, в неї небагато пожнивних решток. Вкриє. Буде рівно, сівничок посіє. Я думаю, встигну, що я тут може пшеничку посіяти. Так, що у нас тут? Ну, коротше, більш всього, що я не буду тут чекати, поки воно там взагалі вже покровні культури виростуть. Будемо ми тут горати, тому що якби гречка ось доє, соя повсходила. Такі рядочки є, видно, да? Повсходили. Соняшник є, вже теж показався. Якось з краю що-то дофіга получається гречки. А там далі в рядочку. Ну, треба було тут теж гліфосатом пройти. Тут теж душило її, виходить, це. А вон соняшнички є, дивіться, бачите? Соняшнички сходять. О, бачите, вже є. Не можу поняти, чому тут, мабуть, більше влагу зловив. Є соняшники вон повсюди, бачите, тут. Є соняшники. Ось до, тут, тут. Тут а взагалі ось до рядочок соя така вже. Коротше, нормально, зайдемо. Подивимося це, що у нас там сусіді по ріпаку. Є, а вон взагалі там соняшники круті.
Йдемо подивимось, що у нас тут по ріпаку. О, опять дощик починає капати. От тут, де я пройшов. Гречка, ріпа, короче, все ось до борозна. Ви поняли, да? Вони пів метра все-таки залізли. Ось до борозна. Що у них? Бур'яни полізли, ріпачок теж гарний. Ну, злакові треба вбирати, потері пшениці є. Що тут? Ріпак якби зійшов. Причому так нормально, я считаю, густина обалденна. Но надо вже боротися з бур'янчиками. Да, у мене ось до якогось чорта лобода, ну, бачите, там чисте поле. Ось до... А тут капець. Ну, соняшник сходить. Так стартанув соняшник і вон видно його. Ляп, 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 ляп. Ну, скільки всипався в них, стільки має. Щось таке тріщить. Стерня сохне, чи що. Стріляє. Короче, от такі от діли. Зайдемо ще з цієї сторони, подивимось на сою. Гречка якась тут як... Є рядочки такі. Ну і земелька стає трошки м'якче. Ну ми будемо чекати, будемо горати тут. Зайде плуг і будемо горати. Що у нас тут по сої? О, з цієї сторони вона взагалі ярка. Ну теж наливає боби, насіння тут не буде крупним. Не буде, ну вона тут така чека. Я от думаю, може це мені ще карбамідчиком зайти її бабахнути. Поки вона зелена, ще через листочок що-то зайде. Так що давайте мені совет давайте. Зайти її ще карбамідом бабахнути. По кілограмчика так три-п'ять. Щоб вона ще мало що їсти. Помогти їй з цим. В неї так же там, в принципі, бульбушковіці. На цьому полі не буду рвати. По-любому вони є тут, бо по сої видно. На якомусь другому вирву якусь рослину, подивимося, що там у нас по бульбашковим. Цього року, в принципі, я брав бульбашкові бактерії провірені, попроводив експерименти по різним. Не буду тут в якості реклами казати, чиї вони, але за скільки років я займаюся сою, я перепробував вже всі бульбашкові німецькі, польські, ровенські, вінницькі, яких я вже тільки не пробував. Є одні бульбашкові бактерії, які найкращі. Бо я робив мікси, на полях. І для себе, для свого регіону, для свого регіону я знаю, які бульбашкові бактерії найкращі. Які по ціні не самі дорогі. А ціна там, ну, якщо брати від конкурентів, то майже в два рази дешевше. Ну і від самих дешевих в два рази дорожче. Тобто середня ціна така. Але працюють вони, звісно, ярко. Так що так. Лайки, підписки, коротше. Зараз заїдемо ще на одну ділянку, де я не був взагалі. Взагалі не був. За весь період після посіву, після того, як я забрав там бур'яни. Ну, вона мені там, думаю, зараз ерунду покаже. Ладно, лайки, підписки, коротше. І цей. І вподобайки. Всім пока, підписочки.